В чому ж різниця між БАДами і клітинним харчуванням? Клітинне харчування і БАДи – це, ну, як абсолютно різні світи. Я би сказала так. БАДи – це коли в одну баночку поклали одну або дві діючих речовини. Наприклад, вітаміни групи Б одна баночка, селен друга баночка, кальцій третя і так далі. І для того, щоб утримувати добову норму всіх необхідних для нас вітамінів і мінералів, потрібно пити з цієї, з цієї, з цієї, і так купа баночок назбиралося. У чому ж проблема? Продукти самі по собі можуть бути і непогані, та класні, але вони повинні засвоюватися разом у певному дозуванню і певний час. Тут є важливий нюанс. Вітаміни не працюють поодинці, та у них має бути командна робота. Тому, якщо ви окремо п'єте, наприклад, вітамін С, вітамін Д чи вітаміни групи Б, разом вони не можуть засвоїтися. Це просто марна трата коштів. Це один із важливих моментів. Та? Ще один важливий момент. Вітаміни без мінералів не працюють, а мінерали без вітамінів теж. Можна пити окремо кальцій, якщо у вас, наприклад, остеопороз, але толку не буде. Можна спробувати пити селен чи цинк, адже вони хороші, да, як кажуть, але проблема в тому, що вони не засвоюються так, як потрібно. Клітинне харчування – <clears throat> це зовсім інший підхід. Це коли в одну капсулку поклали стільки вітамінів, скільки засвоїть наш організм. Їх має бути не менше 12. І стільки мінералів, <clears throat> які теж мають засвоюватися, та, і скільки потрібно, і не менше 11. Але є ще одна цікава тема. Вітаміни можуть нейтралізувати дію один одного. Саме тому в склад додаються речовини, які зменшують ці конфлікти. Да? Це ботанічні компоненти, це є брокколі, зелень, буряк, морква. Да? Отже, клітинне харчування – це коли в одній дозі містяться всі необхідні речовини в добовій нормі і в такій формі, які ідеально підходять для нашого організму, тобто максимально біодоступно. Ось у чому кардинальна різниця між БАДами і клітинним харчуванням.